Святий Миколай Чудотворець — один із найвідоміших святих, який і, в принципі, в більшості зображається на триптихах, де Божа Матір, Спаситель та Миколай Чудотворець. Ікона виконана майстрами-ювелірами з металу, покритим сріблом, позолотою. Е, також брали участь тут емальєри, які розписували холодними ювелірними емалями оці декорації такі, камінчики Сваровські тут гарно закріплені, також підрамничок такий в колір золота. Закрито це все склом. Що дає скло? Закрита ікона перестає темніти, тому що срібло з часом піддається не корозії, а таку патиною покривається темною. А скло припиняє це, створюючи такий мікроклімат всередині ікони. Ця іконочка підвішується, до іконки йде сертифікат, де вказано, з чого вона виготовлена та як. Класний подарунок, якщо ви в пошуках зробити для когось це або поповнити свій іконостас такими гарними іконами. Вам залишиться тільки її освятити. Наша задача доставити вам їх, розрахуватися можете при отриманні на новій пошті.